Вітаю! Тема уроку: чому людину вважають біосоціальною істотою. Місце людини в системі органічного світу вперше ще у XVIII столітті визначив шведський вчений Карл Лінней. На підставі подібності будови людини і мавп він зарахував вид людина розумна до ряду примати класу ссавці. Людина має характерні ознаки класу ссавці. До прикладу, наявність чотирикамерного серця, живородіння, вигодовування дітей молоком тощо. Однак у нас є й відмінності, які, власне, і роблять нас окремим видом. Ознаки, що відрізняють людину від інших ссавців, це прямоходіння, особлива будова передніх кінцівок, яка дозволяє здійснювати з їхньою допомогою найрізноманітніші операції, відсутність волосяного покриву на більшій частині поверхні тіла, великий розмір головного мозку, надзвичайно розтягнутий у часі дитячий період життя, складна соціальна поведінка, недосягнутий іншими видами розвиток мовлення і абстрактного мислення. Вид людина розумна – один з багатьох видів організмів, які населяють нашу планету. Людина не лише біологічний вид, але й соціальна істота. На цьому наголошував ще давньогрецький філософ Арістотель. У функціонуванні людського суспільства, на відміну від угрупувань інших організмів, провідну роль відіграють не біологічні, а соціальні чинники, як от суспільний спосіб життя, праця, мова, мислення, мораль. Спільноти людей, які взаємодіють між собою та навколишнім середовищем, формують певний соціум. Соціум – це сукупність людей, об'єднаних спільними інтересами, культурними цінностями, мовою, нормами поведінки тощо. Соціум пронизує будь-які аспекти життя людини. Людина розумна, здатна планувати свої дії та заздалегідь передбачати їхні результати. Для задоволення своїх естетичних потреб людина розвиває культуру і мистецтва. А для пізнання довкілля та самих себе людина створила науки. Поведінка людини в суспільстві підлягає певним правилам, які мають назву етика. Отже, діяльність та поведінка людини зумовлені переважно суспільним оточенням. Людина, як біосоціальний вид, не може існувати поза людськими спільнотами, що мають складну організацію. Вона має потребу спілкуватися з іншими особинами за допомогою членороздільної мови.
Людина здатна до трудової діяльності, створення досконалих знарядь праці. Вона здатна до мислення, свідомої діяльності, творчості, дотримання норм суспільної поведінки. Людина здатна навчатись, накопичувати отримані знання та передавати їх іншим членам суспільства. Вона здатна перетворювати власне середовище існування та середовище існування інших організмів. Отож підсумуємо. Вид людина розумна належить до класу ссавці та ряду примати, царство тварини. Для виду людина розумна характерна як біологічна, вона притаманна всім видам, так і соціальна складова. Біологічна складова людини закріплена генетично та успадковується з покоління в покоління. Соціальна складова формується у процесі як історичного розвитку виду, так і індивідуального розвитку окремої особини. Сподіваюся, дане відео було корисним для вас. Дякую за увагу!